Доброго дня, шановні риби, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з десятого по шістнадцяте червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на цей тиждень. Ну, дивіться, може трошечки вас вибити з внутрішньої гармонії і прийти певний внутрішній дисбаланс, тому що у вас є, у вашому житті може відбуватися певна трансформація. Можливо, ви для себе зрозумієте, що необхідно внести в своє життя певні зміни, тому що ця стабільність та ситуація у вашому житті, в конкретній, в тій чи іншій якійсь сфері життя, вона не призведе ні до чого хорошого. Необхідно щось змінювати. Необхідно змінювати, можливо, ваш стиль думок, так, спосіб того, як ви думаєте, як відноситеся до життя, відноситеся до оточення раз. Можливо, змінювати щось просто в собі. Можливо, у вас просто буде бажання, знаєте, піти до салону краси і, припустимо, зробити новий а, манікюр чи пофарбувати волосся. От вам захочеться, можливо, щось внести, якісь зміни в своєму, в своє життя. І це можуть бути як і глобальні зміни, так і зміни на більш такому побутовому та щоденному рівні. І давайте подивимося. Давайте подивимося, яким у вас буде цей тиждень в сфері роботи. О, дивіться. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про роботу, тут підхід до ваших справ, він буде необдуманий, тобто ви будете діяти необдумано, не будете мати якогось плану, тобто коли ви будете працювати над якимось проєктом чи завданнями, це, знаєте, коли у вас немає жодного плану і ви дієте так наобум. Це, можливо, певна імпульсивність, певна така, знаєте, гостра реакція на якісь конкретні ситуації чи, наприклад, на критику від вашого керівництва чи, припустимо, від ваших колег. Це, знаєте, стан, коли, можливо, навіть буде такий, а як буде, так і буде на цій роботі, коли ви підходите невідповідально і несерйозно до своєї роботи. Але давайте подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, в першу чергу, знову ж таки, це місце імпульсивності, це місце, коли ви можете бути різкими, незадоволеними, коли, знову ж таки, відсутність певного плану, як реалізувати, наприклад, конкретний проєкт і так далі.
Це також можуть бути чвари з вашими, з вашим керівництвом і така досить напружена атмосфера на роботі. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають роботу. Ну, дивіться, я не бачу працевлаштування на цьому тижні, оскільки, я б сказала, ви будете підходити до пошуку роботи і загалом до самих співбесід досить поверхнево, досить, знаєте, так, як буде, так і буде. Ви не готуєтеся, ви не читаєте, що це за фірма, ви не оновлюєте свої знання в тій чи іншій сфері. Тобто, так, знаєте, а як повезе, а може пронесе. Добре, дивимося, про що у нас, що у вас буде в сфері фінансів. Говорячи про сферу фінансів, тут буде бажання, можливо, перейти на свої хліба. Тут буде бажання працювати в чомусь, можливо, реалізувати якийсь свій проєкт, як додаткове чи друге джерело доходу, де треба буде більше спілкуватися з людьми. Якщо ви вже маєте якийсь такий проєкт, то у вас, по-перше, буде більше спілкування з людьми, раз, і по-друге, вам захочеться, захочеться над цим працювати, у вас буде повно енергії, вітальності, щоб ось це робити і здійснювати, та втілювати в життя. А також, будь ласка, зверніть увагу, тут якби приходів як таких немає, але тут більше йде річ про саму можливість заробити додаткові гроші. Добре, дивимося, що у вас по оточенню, перепрошую, по стосунках з вашим оточенням. Ну, дивіться, якщо ви планували якусь поїздку, то вона може бути перенесена або, або взагалі буде відмінена. Раз. Це можуть бути також якісь певні моменти, які можуть бути пов'язані з поломкою транспортного засобу. Можливо, ви будете просити, чи у вас хтось буде просити допомогу, ну, наприклад, якісь певні гроші на те, щоб відремонтувати своє авто. Це раз. Другий момент. Я можу сказати, що тут немає, якби, знаєте, певного розвитку, якщо ви очікували, ну, на розвиток стосунків і, наприклад, думаєте, як вони будуть розвиватися з тією чи іншою людиною, то, на жаль, розвитку як такого немає. Далі, що ще тут може бути? Тут ем, невміння знайти компроміс з конкретними людьми, але з того, що е, я бачу тут по дні колоди, то е, тут, скоріше за все, була запланована, могла бути запланована якась поїздка, і вона може бути е, відкладена. Тут також відсутність можливості знайти компроміс, спільний якийсь знаменник.
Також це може бути просто спілкування в інтернеті. Це, можливо, просто, знаєте, стан, коли вам не захочеться більше виходити в люди, а от спілкуватися віддалено, спілкуватися через якісь там комунікатори, то чому б і ні. Дивимося, про що говорить ця карта для людей, які а, мають стабільні романтичні стосунки. Якщо ви маєте а, романтичні стосунки, то тут, скоріше за все, могла перше бути поломка вашого транспортного засобу, і ви собі намагаєтеся якось вийти з цієї ситуації. Можливо, там один партнер доложив гроші на ремонт, другий партнер доложив. Це може бути така ситуація. Раз. Другий момент, можливо, ви знову ж планували якусь поїздку разом, і вона буде відкладена через те, що, ну, наприклад, вашого чоловіка викликали на роботу, і він обов'язково має бути, ну, скажімо так, якби фізично на цій роботі, і немає ніякої можливості інакше е, діяти в даній е, ситуації. Дивимося про... Е, ага, і тут ще е, може бути момент, коли, е, можливо, ви з чоловіком е, планували якось м- створити ще одне додаткове джерело доходу в ваш сімейний бюджет, але на цьому тижні вам не вийде це впровадити і втілити в життя. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають стабільні романтичні стосунки. Ну, дивіться, тут може бути певна закритість, певна, можливо, не те, що агресія, а якась така незадоволеність зі своїх партнерів. І тут, взагалі, я б сказала, більше якісь таке, знаєте, відстоювання власних меж і, і небажання брати участь взагалі в, в своєму особистому житті чи, наприклад, якихось там певних змінах. Добре, дивимося, що вам принесе радість. Принесе радість, певно, можливо, якісь, в першу чергу, це якісь певні ваші фінансові накопичення. Ви, можливо, якась ситуація у вашому житті може з'явитися, і ви собі сидите і думаєте, як добре, що я купив чи накопила гроші, що в мене, от, знаєте, є можливість собі це, наприклад, придбати. А можливо, ви собі на цьому тижні вирішили сісти на дієту чи зробити якісь певні обмеження в чомусь, наприклад, менше палити, менше вживати алкоголю, менше їсти солодощів. І ви будете, власне, що цікаво, з цих власних обмежень ви будете задоволені. І бачите, Ментально-емоційний стан. І саме, можливо, нам про це карта і говорила, що ви вирішили впровадити якісь певні зміни в своєму житті, які в подальшому вам будуть зі знаком плюс, які принесуть вам певні користі, і ви будете задоволені з того, що ви нарешті зробили перший крок, ви нарешті, ну, скажімо так, почали себе в чомусь обмежувати, на що, наприклад, довго не наважувалися. І дивимося, що у нас по... на що необхідно звернути увагу. На що необхідно звернути увагу? А, в першу чергу, це те, що ем, може прийти певна нестабільність в вашу, ем, ваше життя, тобто якась певна криза. Це раз. По-друге, якщо ви працюєте над чимось, або взагалі у вашому житті може, якщо ви розраховували, що буде якийсь прогрес в чомусь, то, на жаль, його не буде. Це, можливо, те, що я говорила, що, можливо, ви з партнером собі вирішили попрацювати над якимось і впровадити собі, зробити друге джерело чи додаткове джерело доходу для вашої родини. На жаль, воно на цьому тижні, ну, скажімо так, прогресу жодного не буде, тому що немає жодного плану, немає жодного якби розуміння і структури, як вам необхідно діяти. А можливо, можливо, ще знаєте, що може бути, на що необхідно звернути увагу? Можливо, у вас на роботі на вас е, тиснуть і якби намагаються прогнути свою лінію, наприклад, що ось ти маєш залишитися до дванадцятої години і допрацювати цей проєкт і ніяк інакше. І мене не цікавить, що у тебе є якісь ще додаткові домашні обов'язки, що тобі необхідно з садочка забрати дитину, мене це не цікавить. Тобто також вам необхідно на цей момент звернути свою увагу. І ми дивимося рекомендації. Знову ж таки, так як і в попереднього знаку зодіаку, в Козирогів у вас було е, карма, е, в першу чергу е, є якийсь, знову повторюється з минулого якась ситуація, яку вам необхідно раз і назавжди розірвати. Ви її в минулому не розірвали і е, не пройшли саме цей життєвий урок, і цього разу вам необхідно знову то саме зробити, щоб в майбутньому це вам не заважало нормально функціонувати. Раз. Другий момент. Якщо є ситуації з минулого, над якими ви думаєте, чому ж я так не сказав, чому ж я так не зробив чи не зробила, а треба було інакше, то було б взагалі б теж би інакше. Пам'ятайте, що це було в минулому, це пройшло. Що було, то загуло. Все, кінець на цьому. Перестаньте себе от сидіти, копошити оце це минуле. Добре, шановні глядачі, Шановні риби, нелегкий, можливо, тиждень, можливо, десь якісь плани зірвуться, можливо, те, що ви очікували, буде мати місце затримка і, на жаль, можливо, сам тиждень буде таким характеризуватися якимись певними простоями, якимись певними, певною відсутністю руху, то я вам бажаю, попри все, терпеливості і найважливіше – розірвати оце кармічне коло, якому ви крутитеся, і з якого нарешті прийшов час вийти. Ну що ж, я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!